Вітаю на «Українській правді». Це УП Лайв. Тут ми оглядаємо головні новини останнього часу. Прямо зараз найбільше цікавить нас одна з головних інтриг цих днів, так скажемо, це візит очільника Кремля до Китаю. Цікаво, що Сі може у взаємодії з Росією зараз запропонувати. Це по-перше. По-друге, нам треба збагнути значення для глобального світу і для Європи замаху на прем'єра Словаччини. Ну і насамкінець, звісно, про безпекові питання України, США, України, НАТО також поговоримо. Прямо в ці хвилини Зеленський спілкується з українськими журналістами. Він там висловився про оборону Харківщини. Цього також торкнемося разом з Олександрою Харою, експертом Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитро.
Я хотів би почати з заяви Зеленського. Він знову сказав, мабуть, звертаючись до Заходу в першу чергу, що якби в Україні були системи протиповітряної оборони західного зразка, то і наступу на Харківщину не було б. Виглядає так, що питання вирішується дуже просто. Чому ж тоді партнери нам не відповідають взаємно? По-перше, а по-друге, чи дійсно це на Захід адресовано?
Ну, передусім, я не зовсім погоджуюся з президентом України. Він мав би сказати дещо інше. Ну, перше, зрозуміло, що більше систем протиповітряної, протиракетної оборони це означало б менше загрози нашим військовим і цивільним, і нашій інфраструктурі. Але, мені здається, проблема дещо ширша, вона в стратегічній рамці американців, яка не дозволяє нам використовувати західну зброю по власній російській території. І, до речі, було, коли був Блінкен в Києві, він доволі так пространно висловився, і у нас почали вважати, що це зміна позиції, що ми можемо застосовувати західну, передусім американську зброю по російській території. А потім було роз'яснення Пентагону, що ні, в межах визнаних кордонів України. І зрозуміло, що це обмежує наші спроможності, і зрозуміло, що те, що відбувається на півночі Харківщини, воно б не відбувалося, бо ми б знищили накопичення сил та засобів на російській території до того, як вони перетинули державний кордон. Це одна історія. І з нею також пов'язана інша історія, чи, так скажемо, така лінія. Це те, що, ну, звичайно, це дуже добре, що у нас є різноманітні системи протиповітряної, протиракетної оборони, і наші військові, ну, просто геніально використовують це для того, щоб захищати нас.
Але краще знищувати платформи, які запускають ці ракети по Україні, а не змагатися, хто швидше може виробити і поставити до своїх військ росіяни ракети чи наші західні партнери проти ракети для України. Бо зрозуміло, що тут ще включається економічний момент. Ну і найголовніше, 100% захисту ППО не буває. Все одно щось ми пропускаємо з різних причин. А знищення платформ – це і наближення кінця цієї війни, бо зрозуміло, якщо не буде у Росії можливості знищувати нашу енергетичну інфраструктуру, підприємства оборонно-промислового комплексу, то це означає, що тоді у нас буде можливість використовувати західну зброю, не лише наші безпілотники. І, до речі, була дуже непогана сьогодні ніч, удари і по Новоросійську, і по низці інших об'єктів. Це означатиме, що ми оце самообмеження чи одну зав'язану за спиною нашою руку будемо використовувати, і це буде справедлива за великим рахунком війна. Тому я не погоджуюсь з тезою президента не тому, що нам не потрібно, не тому, що ці дві системи Петріот не, скажімо так, не допомогли б нам. Так, допомогли. Але проблема глибша, і, на жаль, ми поки що не можемо переконати американців, що така зміна стратегії не призведе до якоїсь ескалації жахливої, а вона призведе лише до того, що ми матимемо більше шансів завершити цю війну швидше, оскільки будемо наносити ураження на російській території і не давати можливості їм, значить, вже чинити ці злочини на нашій території. Тому так я сказав так, то я не погоджуюсь в широкому контексті.
Ну, то виходить, за вашою логікою, президент сьогодні звертався передусім для української аудиторії, аби якось пояснити цей прорив росіян на Харківщині, виправдати цю неможливість захистити кордон.
Ну, і це частково. Частково це тиск і на Захід, щоб вони поквапились, бо так, німці там вже готові і гроші, значить, виділили. Тобто зрозуміло, але ми розуміємо також, що ну, такі системи, як Петріот, вони коштовні, і вони не лежать на полицях оборонних компаній, і що їх легко просто не можна перевести в Україну. Зрозуміло, що кожна держава, яка розглядає можливість передачі Україні якогось обладнання, озброєння, вона передусім рахується з власною безпекою, з власними національними інтересами, як це може нашкодити, якщо вони щось передадуть Україні. І тому тут, ну, ця дилема, вона, власне, президент намагається вирішити її збільшенням морального, політичного тиску на наших партнерів, щоб вони квапились з допомогою нам.
Не можу не торкнутися теми Китаю. Обіцяв глядачам. Путін в Китаї на тлі оцих застережень Сполучених Штатів Америки до Сі і на тлі візиту Сі турне Європою. В нього до Путіна гарні чи погані новини і пропозиції?
Ну, ви знаєте, от я назву три цифри, які, ну, фактично пояснюють позицію Китаю і чому Китай з одного боку не полишить Російську Федерацію, тут політичні розрахунки, але з іншого боку не буде допомагати Росії більше і не буде постачати озброєння і боєприпаси. А це торгівельні, значить, цифри торгівлі двосторонньої Китаю з Російською Федерацією, Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Путін похизувався, що от минулого року вони наторгували на 227 мільярдів доларів. Зі Сполученими Штатами минулого року лише товарами, бо там ще є велика цифра, це послугами торгівля, 575 мільярдів доларів. З Європейським Союзом 626 мільярдів євро. Це найголовніша річ, яка стримує Китай у його бажанні підтримувати свого молодшого партнера Російську Федерацію у цій війні проти України, а також у протистоянні з Заходом. Оскільки, окрім торгівлі, є ще питання західних інвестицій в китайську економіку, а зараз ми бачимо відтік їх, ну, передусім в Індію, але і в інші країни. Далі це доступ до західних технологій, який конче необхідний Сі Цзіньпіню для, по-перше, і з точки зору розвитку власної економіки, а і, по-друге, звичайно, підготовки до можливої воєнної кампанії по захопленню Тайваню. Тобто всі ці речі – це стримуючі речі. І нещодавно Сполучені Штати запровадили санкції по відношенню до китайських компаній, які виробляють хімічні елементи, і Росія використовувала їх для створення хімічної зброї, а потім використання їх проти українських військових. Також буквально кілька днів тому, два, здається, дні тому, Сполучені Штати запровадили бар'єрні такі обмеження на китайські автомобілі і інші товари, які шкодять американському ринку. Я сподіваюся, що європейці підуть тим самим шляхом, оскільки китайці датують своє виробництво, і це означає, що це не є, ну, скажімо так, конкурентне середовище, і означає, що у китайців є перевага у їх підприємств на європейському, американському ринках. Ну і звичайно, що Сполучені Штати намагаються таким чином тиснути і на позицію політичну Китаю в питанні війни Росії проти України.
Власне, Блінкен дуже детально про це розмовляв, коли він був в Пекіні. Я не думаю, що китайці, ну, скажімо так, зменшать свою участь в цій війні, допомагаючи Росії товарами подвійного призначення, іншими речами, але вони точно не будуть наражатися на проблеми, вони точно не хочуть вторинних санкцій, вони точно хочуть от залишити не гірші відносини торговельні, політичні і по лінії військових, аніж вони зараз є передусім з американцями. Тому це є стримуючий момент. Візит Путіна показав, що Путін є молодшим партнером. Щось такого він, ну, я маю на увазі великого, серйозного, він з Китаю не привезе. Якщо ви подивитеся на низку підписаних угод, ну, окрім політичної декларації, там йдеться про постачання топінамбура, і зараз в українській соціальній мережі всі питають, що це таке. Ну, я знаю, що це таке, це дуже непогано, цікавий такий овоч. Постачання говядини, а також співпрацю між пропагандистськими органами Російської Федерації і Китаю. Єдиною угодою, яка може бути, скажімо так, більш-менш цікавою, це співробітництво в сфері інфраструктурного інженерного будування. Це щось конкретне. Щодо енергетичних проєктів, я посилаюсь на аналіз Михайла Крутіхіна, російського експерта з енергетичних питань, то його прочитання всі відкритої інформації таке, що китайці досі не хочуть якимось чином інвестувати чи розвивати проект нового газогону з Російської Федерації до Китаю. Їм, за великим рахунком, він не дуже потрібний. А росіяни намагаються це зробити, оскільки, зрозуміло, вони втратили європейські ринки. Ну, хочу нагадати, що Китай, по-перше, його економіка базується передусім на вугіллі, а також вони будують і атомні електростанції. Ну і тут, до речі, те, що практичне співробітництво з Росією, там два, здається, енергоблок, точніше, на двох атомних електростанціях є проекти Російської Федерації реалізуються, плюс в дослідженні новітніх технологій в цій галузі. Це єдина високотехнологічна річ, яку Росія експортує в Китай. Але газ російський дешевий китайцям не дуже потрібний, росіяни намагаються його нав'язати і вже не один рік, ну, і у них поки що марні їх сподівання. Є по Україні заяви. Ну, по-перше, в спільному підході до преси Путін не казав про Україну, про неї сказав Сі Цзіньпін, що китайська позиція, вона базується на статуті ООН, і вони хочуть, і вони підтверджують територіальну цілісність і суверенітет держав. Але далі він пішов в бік Росії, що раціональні інтереси безпекові мають теж бути враховані. І в цьому великому документі, в спільній заяві політичній, там теж є такий невеличкий шматочок про Україну, де вони кажуть про те, що, значить, налаштовані на політичне врегулювання. Ну, ми бачимо, як політична Росія хоче врегулювати. Вони кажуть, що треба, щоб Україна погодилася з новими територіальними реаліями, тобто все, що ми втратили, це вже російська, а треба розмовляти про те, яким чином Україна буде демонтувати свою державність, свою безпеку далі. І також дуже цікаве теж таке формулювання, значить, що для сталого врегулювання української кризи, як китайці називають російську агресію, необхідно устранити, тобто виключити його першопричини і притримуватися принципів неподільності безпеки, враховувати законні інтереси та стурбованості всіх сторін в області безпеки. І це традиційна позиція Китаю, бо вони проти НАТО в Європі з тієї простої причини, що їм не подобається мережа альянсів Сполучених Штатів і їх європейських союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це і Індія, це і Австралія, Південна Корея і Японія. І, власне, тому тут вони ідеологічно їх цілі співпадають. Ось, але за великим рахунком китайці не збираються більшу активність проявляти з точки зору там миротворчу активність. Я не знаю, чи вони будуть присутні на саміті миру, який ініційований Україною. А якщо вони там будуть, вони точно будуть відігравати роль російських адвокатів, а не неупередженого гравця, який, ну, передусім базується на статуті ООН і на нормах і принципах міжнародного права.
Ну, тобто, якщо грубо узагальнити, Китай залишається при своєму, на своїх позиціях, і ультиматум Блінкена не спрацював, прохання Макрона до Сі не допомагати Росії теж не спрацювало. З одного боку, немає прямої воєнної допомоги Росії, а з іншого боку, включеність в російську агресію все одно буде продовжуватися з боку Китаю.
Так, ви абсолютно праві, бо тут логіка дуже проста, що і для Російської Федерації, і для Китаю дуже важливо зменшити вплив Сполучених Штатів і по можливості внести розбрат між Америкою і Європою. Це ключове завдання, і зрозуміло, що китайцям краще підтримувати Росію, на яку зараз спрямована, ну, ключовий фокус, да, і американців, і європейців, ну, я маю на увазі на європейському континенті, бо, зрозуміло, там ще є і Ізраїль, є ще і Червоне море, де хусіти намагаються перекрити вільне судноплавство і таким чином наносять велику шкоду глобальній економіці. Ось, але головна ідея така, що зараз Сполучені Штати і європейці витрачають гроші, щоб допомагати Україні в цій війні проти Росії. Це означає, що ці ресурси і озброєння не будуть постачатися до союзників американців і європейців в Індо-Тихоокеанському регіоні проти, власне, самого Китаю. Тому Китай не полишить Путіна. Китай зацікавлений в слабкій Росії, але точно не в програшу Росії. Як слабкий партнер означає дешеві енергоносії, означає великий ринок відкритий, ну і поступливість Путіна в багатьох питаннях. А ось і тому вони будуть грати таку роль, ну, власне, підтримуючи, не заходячи за певні межі. Бо ці попередження, ультиматуми Блінкена, Макрона там чи когось іншого, вони точно не підштовхнуть Сі Цзіньпіня менше підтримувати Путіна. Але це дійсно дієвий механізм і важелі впливу, щоб Сі Цзіньпін не збільшив таку підтримку Російській Федерації.
Ви вже згадували про глобальний саміт миру, який відбудеться в Швейцарії в червні. Україна докладає багато зусиль, аби зараз переконати країни всього світу брати участь в цьому саміті. І паралельно з цим йдеться про те, що Росія намагається зірвати саміт, ну, якось впливаючи на своїх сателітів, я не знаю, залякуючи. Станом на зараз, якою є ситуація, який є прогрес для України, яким є інформаційний фон, чи події на Харківщині, наприклад, битва за Харківщину, якось впливає на оцей набір країн, які будуть там присутніми? Що Росія, яким чином вона каламутить воду?
Ну, зрозуміло, що вони хочуть зірвати цей захід, оскільки, ну, і з зрозумілих причин вона там не може брати участь, бо насправді лише в Україні є мирна формула, і ця формула базується на нормах, принципах міжнародного права. За великим рахунком, і це наша сильна позиція, що ми нічого не вимагаємо більше, аніж те, що зафіксовано в статуті ООН і низці ключових міжнародних конвенціях, частиною якої є і Російська Федерація, і Китай. Тому це наша сильна сторона. Але з іншого боку, передусім країни глобального півдня, вони намагаються не влазити в цей конфлікт. Хтось має зиск з цього конфлікту, бо купує в Росії за дешево якісь ресурси, або те ж саме крадене українське зерно. Тобто, в принципі, ну, для мене, ну, перше, буквально такі дві головні тези. Перше, що цей саміт не принесе мир, бо він не може, з резолюціями, самітами не можна принести мир, тим паче, що ця війна має геноцидальний характер. Російська Федерація має волю, має мету і має ресурси продовжити цю війну, і самітом це не можна зупинити. Але саміт є надзвичайно важливим, оскільки лише у України є формула миру, вона базується, знов-таки повторюся, виключно на нормах, принципах міжнародного права, нічого зайвого ми туди не додавали.
Це важливий момент. І важливий момент, що і головна ідея залучити тих, хто досі не підтримував Україну. Бо, зрозуміло, Європейський Союз і НАТО, Сполучені Штати, Канада, Японія, тобто ті країни ліберальні, вони на нашому боці, вони нас підтримують. Але є великі країни, що розвиваються, які або не охоче підтримують, або не так явно підтримують, або намагаються утриматися якоїсь такої позиції неприєднання, як та ж сама Індія. І наше завдання, звичайно, якимось чином залучити бодай до одного пункту нашого мирного плану. От це, до речі, така новація. Кожна країна може обирати як в меню, чи один пункт, чи всі 10 пунктів на нашої мирної формули. І якщо вони це зроблять, якщо вони пошлють своїх представників, у нас вже з'являється політичний, дипломатичний і моральний важіль впливу на ці країни. І будемо казати їм: ну давайте, допомагайте нам реалізовувати ці пункти цього мирного плану для того, щоб завершити війну, від якої страждаємо не лише ми, так, вбивають і руйнують в Україні, але, скажімо так, опосередкований вплив цієї війни є глобальним. Ну і звичайно, що ніхто не скасовував можливість ескалації конфлікту і виходу його за межі українських кордонів. І звичайно, що це буде не в інтересах не лише європейців, але й іншої частини світу. Тому битва за підготовку, точніше, підготовча битва, вона відбувається. Не думаю, що харківські події якимось чином можуть вплинути, бо, скажімо, глобальний південь керується дещо іншими розрахунками, передусім, звичайно, своїми національними інтересами. І треба дослухати, щоб точніше достукатися до них через те, що може бути, якщо Україна ну, буде спроможною завершити цю війну за власною формулою. Це означатиме вільне судноплавство, це означатиме невикористання, значить, продовольства в якості зброї. Це означатиме, що нема сенсу отримувати ядерну зброю великої кількості країн. Бо якщо конфлікт буде заморожений, чи, не дай Боже, Україна програє, це буде сигнал і поганим хлопцям, і нормальним хлопцям в світі, що ви не захищені від агресії, від можливої анексії. Ви не захищені передусім від ядерних держав. І всі їх обіцянки, а в нашому випадку це передусім Будапештський меморандум, не застосовувати погрозу застосування сили чи застосування сили проти неядерних держав, воно не працює. Тому перемога України насправді це була би перемога 99,9% країн світу, окрім, звичайно, Китаю, Північної Кореї, Ірану, Російської Федерації, можливо, ще кілька таких жахливих тираністичних режимів в світі. Решта буде, скажімо так, мати зиск з цього, оскільки це буде означати відновлення дії міжнародного права і приборкання цього підходу той, хто сильний, той правий.
Дякую. Наостанок не можу не спитати про ситуацію в Словаччині. Там після замаху на прем'єр-міністра Фіцо з'явилися в соцмережах і погрози, і припущення, що наступним може бути президент Сербії Олександр Вучич. Вчора громадянина в Сербії затримали, який міг становити загрозу. Поки що нічого не відомо, хто там і що планував саме от в бік Вучича. Крім цього, в Словаччині погрози на адресу уряду і опозиційних політиків лунають. Ну і насамкінець прем'єр Польщі Туск заявив, що після замаху на Фіцо теж почав отримувати погрози. Що відбувається? Це хтось скористався моментом словацьким і вирішив якось скалмутити воду в безпековому інформаційному просторі, чи що?
Ну так, ви знаєте, ну перше, в соціальних мережах, особливо в американських, всі ті, хто ненавидять Україну, ненавидять ліберальний світовий устрій, вони почали натякати чи прямо казати, що це була Україна. Ну, зрозуміло, що ми абсолютно не причетні до цього. Фіцо не є приємним персонажем, його проросійська позиція нам точно не подобається. Але, на перше і найголовніше, Орбан набагато більш небезпечний в цьому сенсі. І якщо б ми казали би про відсутність моралі і, скажімо так, розуміння, як працює світ, то українським спецслужбам чи комусь треба було би орієнтуватися більше на Орбана, аніж на Фіца, який є молодшим партнером. Але перше і найголовніше, що ми в своїй політиці і в риториці показуємо прихильність європейським нормам і цінностям. Звичайно, ми хотіли би, щоб таких людей не було в політикумі на європейському континенті, але через те, що вони програють вибори. Бо зрозуміло, що Фіцо є не проблемою, він є симптомом, рівно як і сам Орбан чи Трамп зі Сполучених Штатів. І вирішувати політичні проблеми політичними вбивствами, ну це, я думаю, що більш притаманно авторитарним режимам, тому ж самому Путіну, він не гнушається такими речами. Що це відбувається? Зрозуміло, інформаційно зараз намагаються використати різні сили. Ну і це може бути ще й реакція на те, що є конфліктне середовище, є турбулентна ситуація, яка, ну, до речі, вона буде ще тривалий час, 5-10, а може і більше років, поки не влаштується нова система і глобальної безпеки, і буде влаштована оця протиборство Сполучених Штатів Китай. І на нижчому рівні, звичайно, всі ці конфлікти не будуть вирішені в політичний спосіб. Тому зрозуміло, що спекуляції є. Я думаю, що є і справжні погрози можуть бути, і є здебільшого це експлуатація цієї гострої теми, ну, це виключно там в якихось політичних інтересів маленьких груп. Але зрозуміло, що Європа переживає не найкращі часи.
Ці вибори, які в Європейський парламент відбудуться, вони, скоріше за все, завершаться збільшенням частини правих правопопулістів в європейському цьому органі, але не так критично, щоб цей орган перестав підтримувати Україну. Но в будь-якому випадку, скажімо так, от така риторика, така аргументація, вона дозволяє популістам просувати свої наративи, і перед день виборів зрозуміло, що всі, особливо праві популісти, будуть казати: дивіться, ця людина була за національні інтереси, вона була проти ліберального світоустрою, який не відповідає інтересам пересічних громадян, і тому, бачите, от ці, от, скоріше за все, ліберали, а можливо, українці намагалися вбити, бо вони не задоволені тим, що ми от набираємо вагу і можемо прийти до влади. Я думаю, що от ключова, скажімо так, тема і наратив крайні правих буде такий.
Дякую вам за цей коментар. Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій, був моїм співрозмовником.
Дякую за запрошення.
На все добре. А ви, пані та панове, будь ласка, у коментарях висловлюйте свої думки, тисніть вподобайку під відео, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. І підписуйтеся на канал Української правди, якщо тут вперше.